Конкурс Сергія Кудлаєнка «Помічник депутата» завершився. Сьогодні підбили його підсумки. Нагадаємо, конкурс стартував на початку квітня. Для того, щоб взяти у ньому участь, потрібно було надіслати резюме та написати есе на тему «Моє бачення роботи депутата» або «Україна майбутнього». Це зробили сорок дві людини. Найкращими визнали письмові роботи вісімнадцяти з них. Цих молодих людей навчатимуть бути помічниками депутатів. Для них проводитимуть семінари та тренінги.
Не молодь, якщо б не було такої активної позиції.
Сьогодні Сергій Кудлаєнко зустрівся з учасниками. Вони розповідали, чому вирішили взяти участь у конкурсі.
Я хочу приймати активну участь в житті нашого міста, в його благоустрої. Я розумію, що це унікальний шанс, який, можливо, там раніше не давався, а зараз дійсно у активної молоді, у студентів є шанс приймати участь у благоустрої нашого міста.
Під час написання роботи вибрав тему «Моє бачення роботи народного депутата». Скажу, спочатку, коли писав, досить легка тема казалась, досить легко її можна було викласти. Проте, враховуючи обставини, те, що я був помічником, мав певний досвід, дійсно задумався, що робота депутата не є настільки універсальною, як ми собі її вважаємо, тому, в принципі, тема, вона спонукала до того, щоб щось робити і якимось чином свої думки висловлювати з цього приводу.
Вони сюди йшли не за гроші. І це дуже приємно. І бачення їхньої реалізації цих проєктів не стосується сьогодні фінансового плану. Тому е, от від себе особисто і від всієї фракції, всіх чотирнадцяти депутатів, які представляють інтереси територіальної громади в місті, в області і в Вінницькому районі, ми, звичайно, хочемо сказати щирі слова подяки за вашу активну життєву позицію. Всім сорока двом учасникам.